Доброго дня, Україно! Ми продовжуємо дарувати найкращі музичні подаруночки нашим найкращим іменинникам. Місто Бобровиця і восьмого травня святкує шістдесят п'ять років неповторна жінка. Чудова ювілярочка, яка безмежно щаслива, бо має люблячих дітей і вісім внучат. Чичико Ольга Іванівна, побажаннячка приймайте від вашого сина Жені із дружиною Людою, донечок Тані і Віки, і від ваших золотих онуків Софії, Іри, Юсефа, Адама, Жені, Вовчика, Кармель і Мухаммеда. Рідна наша, золота наша, ти світиш яскравим сонечком для нас усіх, огортаєш всіх любов'ю і турботою, здоров'я кріпкого, спокою на душі, приємних зустрічей і затишку у домі, мирного неба і родинного добра. Любимо вас дуже-дуже. Пані Ольга, вам щиро дякуємо за такого героя-сина, який захищає нашу Україну неньку Божої опіки і янгола-охоронця. Щиро вітаємо вас з ювілеєм, і ця пісня сьогодні звучить саме для вас. З днем народження! Піснею линуть думки, хочу скоріш розказати, більше усіх на землі, в світі цінується мати, дала ти віру мені, любові до рідного неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба, дала ти віру мені, любові до рідного неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба. Лагідна щира любов, ладан у серці леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.
Люблю матусю свою, тягнусь до неї руками, будь-де рятує тепло, слово єдиної мами, рідну опіку свою завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся, ніжну опіку свою завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся. Лагідна, щира любов, ладан у серці леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Лагідна, щира любов, ладан у серці леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.